тринадцяте серпня. Гниле яблуко. Мама попросила Давида зібрати яблука для пирога. Хлопчик виліз на дерево і озирнувся. Йому потрібно зібрати лише стиглі яблука. Він зірвав одне, але побачив, що воно було гнилим. Як шкода, що таке гарне червоне яблуко виявилося гнилим, засмутився він. Так і деякі люди можуть здаватися хорошими, але чинити погано. Вони можуть навчити тебе поганому, тому завжди вибирай добрих та ввічливих друзів. Проси Бога допомогти тобі знайти друзів, які поступатимуть добре. Мій біблійний вірш. Бувають друзі, від яких одні біди, а буває друг, що любить сильніше за брата. Приповісті вісімнадцять двадцять чотири. Моя молитва. Добрих друзів мені подаруй і чинити добре навчи.